У самому серці України, глибоко під землею, прихована лабораторія, про яку знають лише одиниці. ВоляX. Місце, де народжуються українські технології майбутнього. Місце, де з'являється сила, здатна змінити хід історії. У цих неонових коридорах серед синьо-золотих енергомодулів працюють двоє. Двоє найкращих українських інженерів – Стас Воля і Олександр Світлий. Вони створюють те, що стане щитом для мільйонів. Сигнали систем, активація комп'ютерних панелей. Після років досліджень, експериментів і ночей без сну настав момент істини. Системи готові. Запускаю енергоплати. Переходимо до ручної активації. Код ввожу зараз. Гул ядра, зростаючий резонанс, вибух світла. Енергокільця обертаються, плазма оживає. Всередині капсули народжується щось нове, щось величезне, щось незламне. Капсула тріскається, вибух енергії. І ось він виходить. Силует, проковтнутий сяйвом, важкі кроки, сяючі очі, синьо-жовті блискавки пробігають по броні. Зустрічайте стража, нового захисника українського неба. Раптова сирена тривоги, повітряна тривога, масований запуск шахедів. Стасе, вони вже над Чорним морем. Час діяти. Страж, протокол, перехоплення. Турбіни ревуть, металевий ліфт піднімається вгору. Страж стрімко піднімається до неба. Енергія вирує в турбінах. Він пролітає над Києвом, над Дніпром, над Карпатами. У кожному русі сила України, у кожному ударі воля незламного народу. Небо, дрони, вибухи. Воля по рації. Тримай висоту! Вони йдуть клином. Захистити Україну. Пріоритет один. Блискавки, лазери, вибухи шахедів, шум хвиль, вітер. Над Чорним морем падають останні уламки. Бій виграно. Ми це зробили. Це тільки початок. Бо поки є ті, хто загрожує Україні, страж буде в небі.
Тримай висоту! Вони йдуть клином! Ближній зв'язок страж пробиває ворожий дрон.
Страж. Захист України. Пріоритет один.